Огляд подій за двадцять дев'яте січня. Вітаю! Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомляє, що було обстріляно воїнами Зе Се У селище Красножовтневе та селище Волфіна Курської області. Обстріляно з мінометів, нібито зафіксували дванадцять прильотів. Є пошкоджені будинки та лінії електропередач, працюють ремонтні бригади. По Сумщині ворог здійснив за сьогодні десять обстрілів, зафіксовано більше сімдесяти прильотів, також працювали дрони та кулемети противника. Село Басівка, Юнаківська громада, дрон скинув гранати, та село Могриця, також Юнаківська громада, громада, мінометний обстріл. Село Волфіна, Білопільська громада, було чотири обстріли за день, дванадцять прильотів мін, тридцять прильотів з гранатомету. І також Білопільська громада два рази обстріляли село Шпиль. Мінометами більше двадцяти прильотів. Село Мезенівка, Краснопільська громада, також дрон скинув гранати. Миропільська громада, село Запсілля, мінометний обстріл. І по Сумській області також були обстріляні Великописарівська та Есманська громади. Про постраждалих інформація не надходила. По новинам України. Сьогодні тільки двадцять дев'яте січня, а кількість знищених росіян на фронті цього місяця вже перевалила за двадцять тисяч. Це рекордний місяць по втратам. Ну, для розуміння рівня втрат та активності бойових дій у березні було всього дванадцять тисяч за місяць. Квітень, серпень по п'ять-сім тисяч за місяць знищували ворогів. Вересень, жовтень по одинадцять-дванадцять тисяч. Насичені мобілізованими росіянами листопад-грудень були по сімнадцять тисяч. Ну а зараз двадцять тисяч на двадцять дев'яте, тобто до кінця місяця десь буде двадцять дві тисячі. Це буде рекордний місяць. Особливо ще радує, що росіяни знову почали масово втрачати техніку, бо вони частково лізуть з її підтримкою в атаку на, на, на деяких напрямках. Втрати росіян за один тільки цей місяць будуть дорівнювати армії якоїсь середньої країни НАТО. Загалом логічно з точки зору росіян спробувати просуватись якомога більшої кількості напрямків, поки до фронту не надійшла до України західна бронетехніка і не почали літати літаки еф шістнадцять.
По фронтам противник продовжує наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а на Куп'янському, Лиманському, Запорізькому та Херсонському веде оборону. Там, там З С У працюють. А підрозділи взагалі З С У відбили атаки окупантів в шістнадцяти населених пунктах. Українські військові заявили про те, що відбили атаку російських військових у районі селища Благодатне на сході Донецької області. Раніше ще зранку та вчора керівництво П В К «Вагнер» заявило про взяття цього селища і утримання контролю. Ну, Благодатне – це важливий населений пункт, оскільки, оскільки селище знаходиться на трасі, що з'єднує Бахмут та Сіверськ. І якщо контроль над трасою перейде до російських військових, то це створить проблеми для постачання і оборони Бахмута. Кремль використав та знекровив, знекровив сили П В К «Вагнер» у важкий період війни в Україні і тепер вирішив позбутись Пригожина. Пригожина. До такого висновку дійшли аналітики Американського інституту війни. <clears throat> На їх думку, Кремль бросив у бій нерегулярні сили Пригожина, щоб пережити важкий період для кульмінації і наступу російських сил після поразки на Харківському та Луганському напрямку влітку двадцять другого року. Це ввело Пригожина в оману, змусивши переоцінити своє значення у російській армії та політичній сфері. Ну і Кремль, певно, вже поступово почав позбавляти його цих привілеїв. Пригожин, ймовірно, відчуває та компенсує зниження свого впливу, тому почав нападати на Гіркіна, на керівництво Міністерства оборони Російської Федерації в лиці там Герасимова та Лапіна. По обстрілам нашим окупований Іловайськ, Донецька область, прилетіла по залізничній станції. Сім ракет «Хаймарс», повідомляють. Прильоти були якраз під час розвантаження особового складу та техніки. Є руйнації, є, є пожари. А також З С У завдали удару з «Хаймарсів» по автомобільному мосту через річку Молочну в Мелітопольському районі. Там є також загиблі, є поранені. Про це повідомив представник окупаційної влади Рогов.
Обіцяні західними союзниками сучасні бойові танки вже у дорозі в Україну, заявив міністр оборони України Резніков. Для отримання танків та навчання екіпажів їх використанню потребує часу. Однак З С У розраховують, що зможуть використовувати західну бронетехніку вже у березні, ну, через місяць. С Ш А розширять підтримку військових З С У для зміни динаміки на фронті, пише New York Times. Західні країни розуміють, що заморозка війни може зіграти Путіну на руку. Тому С Ш А та союзники, окрім нарощування поставок танків, артилерії та бойових машин піхоти, ще й розширять і прискорять програму підготовки українських військових. Такий експрес-курс, який вони називають загальновійськовим боєм, дасть можливість військовим З С У використовувати нове озброєння у зв'язці та максимально і ефективно. Питання Путіна в Росії, цитую, питання Путіна в Росії практично закрите, а ім'я його наступника вже відомо. Це заявив секретар Ер Ен Бе О Данілов. Ну, я процитував, я не знаю, наскільки це вірно. Данилов іноді заявляє бажані факти, але, на жаль, вони не завжди підтверджуються. Ну, хотілося, щоб цей раз було так, як він каже. І одна з головних новин на сьогодні: п'ятдесят відсотків пабліків і українських, і російських присвячені сьогодні подробицям обстрілу, нічному обстрілу Ірану. Вночі було багато бавовни, як кажуть в Україні, в Ірані. Масштабні нічні атаки прийшлись по заводам з виробництва боєприпасів, дронів. Там якраз збирались передати Росії чергову партію дронів. Також були обстріляні об'єкти, які мають відношення до ядерної програми та навіть урядові будівлі в Тегерані. Ну, більш такий список, конкретний список об'єктів, по яких завдано ракетних ударів. Це штаб-квартира КСІР, це Ісламська там щось республіка, база спецназу КУДС, центр виробництва боєприпасів та Б П Л А, нафтопереробний завод, завод з виробництва зброї, військові бази в населених пунктах Хамадані та Кереджі. Під час ударів по Ірану було також точково ліквідовано кілька е, осіб. Ну, хто поки не повідомляють.
Іранське П П О не просто не впоралося, а буквально проспала цей наліт. Зважаючи на все, її придушили засобами РЕБ Ізраїля. В цьому сенсі у Ізраїля великий досвід. У дві тисячі сьомому році, наприклад, коли вони бомбардували сирійський ядерний реактор, ізраїльська РЕБ не просто придушила сирійські радари, а дала на них хибну картину обстановки, і вони зрозуміли, що їх бомбардують вже коли бомби впали на об'єкти. Ну, головні наслідки цього обстрілу для нас – це, по-перше, іранське, тобто російсько-совєтське П П О не спрацювало. По-друге, завод з виробництва шахедів знищено разом зі складом готової продукції. Тож нальоти на Україну мають стати менш інтенсивними. І по-третє, сподіваюся, що іранцям зараз не до поставки росіянам балістичних ракет, у них є свої проблеми, з'явились. І прем'єр Ізраїля Нетаньяху напередодні атаки безпілотників заявив, що ми зробимо погано тому, хто намагається зробити погано нам. Ізраїль не взяв за себе, на себе відповідальність за цей обстріл, але ось така заява, вона про щось та каже. Все, всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.